Привіт, малята! Мене звуть пані Наталя, а це мої помічники Марійка і Тараси. Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з легкоматематичного математичного розвитку. Тема заняття величина предметів, число і цифра один. Ми ходили у цирк. Там було цікаво і весело. Найбільше їм сподобалися клоуни. Подивіться, це клоун бім. Він веселий і добрий. А це клоун бом Він дуже любить смішити дітей. Скажіть, малята, а чим схожі бім і бом? Так, вірно, з ростом, костюмами, кольором волосся та кольором... Бентів? А чим відрізняються клони один від одного? Так, бім тонкий, бом товстий. У них черевики різного кольору, а також вони мають різного кольору кульки. Скажіть малята, а скільки всього? Клоунів? Вірно, два. Коли клоуни виступали в цирку, вони переплутали свої речі. Розгляньте уважно і скажіть, що переплутали клоуни? Так, вони переплутали свої особисті речі. Чому ви так думаєте? Так, тому що у тонкого клоуна усі речі тонкі, а у товстого товсті речі. Подивіться на одинички, які розташовані праворуч від клоунів. Чи відрізняються вони? Чим? Так, вони відрізняються за товщиною та кольором. Перша одиничка тоненька і червоного кольору, а друга одиничка товста та синього кольору. Давайте покладемо тонку одиницю праворуч від тонкого клоуна. А товсту одиницю праворуч. Товстого клоуна? Сомнечки, настав час клоунам повертатися додому. Побудуємо для кожного клоуна будиночок. Як ви вважаєте, у якому будиночку житиме клоун бом? Так, у товстому будиночку. А у якому буде жити бім? Давайте їх побудуємо. Ось і готовий товстий будиночок для бома. Будуємо будиночок для біма. Ось і готовий тонкий будиночок. Бім і бом прощаються з вами малята. Дітки! Скажіть, чи запам'ятали ви, куди ходили наші друзі? Так, вони ходили в церк? Про кого вони розповідали? Так, про клонів Біма і Бома. Скажіть, а який клоун Бім? Так, тонкий. А який? Було клоунів. Вірно. Два. Розумнички. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!